Вони різні, але їх поєднує червона нитка. Біль, що не вщухає, очікування, яке розтягує час, любов, яка сильніша за смерть. Вона дружина, вона мама, вона жінка, в якої війна забрала найдорожче. Того, кого немає поруч, але той, хто завжди в серці. Хтось чекає з війни, хтось із мовчазного безвісти, а хтось більше не чекає, але продовжує жити за двох. Це життя, в якому сміх іде поруч з болем, в якому навчилися знову дихати попри, навчилися жити навіть без. Між ними червона нитка, символ болю, символ пам'яті, символ того, що не можна розірвати. Ця нитка, вона мов шрам, мов крик, який не вийшов назовні, мов сльоза, що не впала. Вона про зв'язок, про спільність, про те, що ніхто не сам у своєму горі. Це знак того, що вони разом, і що навіть у темряві є щось, що не дає розсипатись. Але ця ж нитка і про любов, про сестринство, про зв'язок, який не потребує слів. Жінки різні, але серце в них б'ється в унісон. Воно плаче і водночас вчиться сміятися знову. Вони плетуть не просто вінки, вони вплітають в них імена, хтось спогади, хтось останній погляд, а хтось віру і надію в майбутнє. Вони плетуть вінки як символ пам'яті, фотографуються, щоб залишити слід про тих, кого не можна забути. Пов'язані між собою тонкою червоною ниткою, як шрамом, як голосом, як молитвою. Кожна з них – цілий світ, сильний, тендітний, нескорений. Вони не героїні з книжок, вони реальні. Вони живуть поряд і щодня вибирають не падати. Вони мовчать, але в цьому мовчанні більше сили, ніж в криках. Вони матері, дружини, кохані. Жінки, що тримають країну не словами, а серцем. Кожна з них – жива історія про любов, яка не закінчується навіть після, навіть попри.
Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю.